Вітаю, прошу вас допомогти у розшуку ось цієї 12-річної дівчинки. Її звати Діана Лях. Історія зникнення Діани заплутана і дуже непроста. Зникла дівчинка восени у тоді ще окупованій частині Херсонської області у селищі П'ятихатки. Як усе сталося? Мені розповіла мама Діани, яка вже протягом чотирьох місяців робить усе можливе, аби розшукати доньку. У нас стояли у селі, стояли росіяни. І прийшло три чоловіка до нас, росіяни. а во дворі стояла наша машина. І прийшли і сказали, треба поїхати у Береслав. Сказали, що нам потрібно поїхати, скупитись, покупку зробити. Сказали чоловік і дочка хай сідає в машину. У мене здесь документи в сумочці, я кажу, а документи? Не треба, ми повернемося. Вони сказали, хай дочка сідає, покатаються, отак вони сказали. Отже, трьом російським військовим знадобилася машина, аби поїхати, як вони сказали, за продуктами у місто Береслав. Батькові Діани вони наказали сідати за кермо, щоб їх туди відвезти, а Діану чомусь взяли разом із собою. І на жаль, з того моменту про долю Діани нічого не відомо. Її мама не змогла дозвонитися ні до чоловіка, ні до своєї доньки. Тоді жінка сама поїхала на їхні пошуки до Береслава. Береслав вже добралася. Сама туди і ходила по Береславу, питала. Бачили, скуплялися, а в якому напрямку поїхали, ніхто нічого не знає. Бачили разом з росіянами, а куди вони поїхали, ніхто не знає. І по сьогоднішній день я нічого не де, нічого не знаю. Мама Діани припускає, що її доньку та чоловіка росіяни могли взяти у полон і під час відступу забрати із собою. Але це лише версія підтверджень, які поки немає жодних. Водночас не так давно мамі Діани написала жінка, яка у Львові нібито бачила схожу на її доньку-дівчинку. Схожа, так дуже схожа. Я думаю, це вона ви не можете написати в якому районі чи адресу, де бачили. Це може зменшити об'єми пошуків. Вулиця братів рогатинців. Утім, на жаль, і ця інформація наразі не підтвердилася. Але мама Діани не втрачає надії, продовжує пошуки і звертає увагу на особливі прикмети своєї доньки. В неї походка така, як вам сказати, як в хлопця. Вона любить все таке вдівати. Ну, Юбки вона не любить ходити. Вона в штанах, в шортах любить ходити. Шрам є з лівої сторони, а вона маленька була, опеклася. Вона дуже любить із бісера плести ці оці різні колечка, все оце з бісера любить плести. Вона дуже любить пекти оце в неї таке, як ото лотікати. Також мама Діани надіслала нам своє відеозвернення, яке сподівається, побачить якомога більше людей. Жінка благає не залишатися байдужими і допомогти їй у пошуку доньки. Люди, я звертаюся до вас, щоб ви мені допомогли розшукати доньку. Вже чотири місяці не можу ніяк ніяких вістей про дочку узнати. І напишіть, як шо, де. Узнаєте чи побачите мою доньку? Напишіть розшук дітей. І я благаю людини. Проходьте, мимо такої біди. Тож, будь ласка, вдивіться в обличчя Діани. Особливо уважно придивитися. Я прошу жителів Херсонщини та Львова, де нібито. Бачили дівчинку, якщо ви знаєте про неї, бодай якусь інформацію, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 11630. Не будьмо байдужими. Давайте разом допоможемо розшукати Діану Лях.